Зимовий цикл свят припадає на поворотний момент у природі – зимове сонцестояння та на початок Нового року, коли у людини виникає природне бажання передбачити майбутнє. Саме тому в обрядах зимових свят так багато колядувань, щедрувань, ворожінь. В народі говорять: зима прийшла і празничків привела. Зимових свят чекають з нетерпінням дорослі і діти. 7 січня – Різдво, одне з 12 найбільших християнських свят. Завершується Різдвяний піст і починається коляда. В цей період співають різдвяних пісень, бажаючи господарям щастя, миру та злагоди. Колядники заходять до кожної хати, а в церквах ставлять вертепи, виставу про народження Ісуса Христа. Від цього дня і до Стрітення вітають один одного словами: «Христос народився! Славімо Його!»
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда. Двері швидше відчиняйте, нас до себе запускайте. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі і багаті. На городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
Із Різдвом Святим Христовим! І нехай усі здорові у родині вашій будуть, і мир, дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали. Рік новий, наступне свято. У дива я вірю свято. А тому не зволікайте і бажання загадайте. У новорічну ніч казкову все здійсниться, чесне слово.
Віє вітер з гір та до вас у двір, проситься до хати заколядувати. Ви його почуйте, смакоту готуйте, Бога прославляйте, нас не забувайте.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви Двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині. Ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.